Друзі, доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Tesla Model 3, модифікація Long Range 2021 року випуску. Ціна її 31 990 доларів. Має 45 тисяч кілометрів пробігу, таку гарну оптику. Оригінальні легкосплавні диски в гарній гумі, є повторюючі на дзеркалах, автоматичне паркування, передні, задні, бокові парктроники, камера заднього виду. Повністю автомобіль потонований, електропривід багажника, має мінімальне пошкодження, безключовий доступ. Ось такий збережений салон з вставками з алькантари. Задній склопакет, от такий гарний текстильний диван в дуже непоганому стані. Два підголовника. Максимально цікавий та збережений автомобіль. Ось такий чудовий стан салону, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Всі максимальні і корисні функції є у даного автомобіля, які можливі. Ціна його всього лише 31 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.